Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні відео про подарунок. Сьогодні отримала подарунок від Нової пошти. Подарунок в знак вибачення за доставлені мені незручності. Це ж другий раз зі мною така ситуація. Я дуже-дуже часто користуюсь послугами Нової пошти, дуже давно. Перший раз моя посилочка була, їздила до дві доби, взагалі не, не зрозуміло куди, і до цих пір не зрозуміло чого, але вибачилися і минулого разу з мене просто не взяли гроші за доставку. Сьогодні мені запропонували подарунок. Також вони вибачилися, також з посилкою була така незрозуміла ситуація, їхня вина, звичайно, і мені запропонували подарунок. Я не знаю, що мені прийшло. Я зараз його розпечатаю, хочу, щоб ви це побачили і написали мені, чи була у вас така ситуація, чи щось присилали вам, а якщо присилали, то що? Ну, давайте будемо дивитися. Так, що у нас тут таке? Ще й на той момент під руками немає нормальних ножиць. Так. От мені цікаво, наскільки нова пошта цінує своїх клієнтів і турбується про їх моральне самопочуття. Так, що це таке? Ростемо з вами, як росте насіння у цій листівці. Минулого разу ми вас підвели, ми вже стаємо кращими завдяки вам і хочемо підняти настрій невеличким подарунком. З любов'ю, нова пошта. Порви на шматочки, посади в землю, часто поливай, чекай на квіти. А які квіти? Якась така насінина, ніби чорнобривці. Подивимося. Сьогодні ж посію. Буду тримати вас в курсі. Так, ну якби ж я знала, що то воно таке, і, і що воно написано, поняття немає. Ага. Зарядний пристрій. А це що? Доставка енергії. Ну, напевно, як, як я з минулого століття, то я навіть і не знаю, що то таке. Зараз піду дітей спитаю, прийду вам розкажу. Так, ну і що, все перевірили і до якої дійшли істини. Включається ця штука, підключається до блока і це без, получається, блок живлення до телефона. Але взяли всі телефони, які є в хаті, перевірили, повключали, і єдине, що реагує на ось цей блок живлення, це iPhone. Всі інші, ні Samsung, ні Motorola, ні Redmi, всі телефони, в кого які є в хаті, ні один не заряджається від ось цього зарядного, тільки iPhone. Ось дивіться. Не знаю, буду пробувати зарядитися ну, повністю. Напевно, я так розумію, що воно має зарядитися. І чи без ось цього кабеля воно буде працювати. Я не знаю. Ну, я, якщо чесно, з такою штукою стикаюся вперше. Не включається. Чи не включається від того, що воно не працює, якщо воно не підключене, чи не включається, не включається від того, що воно не заряджене, я вам також не скажу. Ось. Заряджається. От всі інші. Так само свій знімала зі штативу. Нічого не реагують абсолютно ніяк. Ще зараз зайду в AliExpress, подивлюсь, скільки така штучка коштує. От мені цікаво, наскільки. Ні, не заряджається навіть зовсім. Ось такий подарунок від Нової пошти. Про ось такі листівки подивилася в інтернеті. Ну, цікаво, сподобалось. Показують, що гарні квіти сходять. Буду бачити, вам, відповідно, все це покажу. А зараз в AliExpress. Що ж, AliExpress так і пише, що це бездротовий зарядний пристрій для айфона. І коштує він в Китаї в AliExpress аж сорок дві гривні. Дякую. Вислали зарядний пристрій, то висилайте тепер і айфона. Ну, ніби приємно, ніби і, і смішно. Не знаю, як зреагувати на, на цей подарунок, але якась така ситуація неоднозначна. Дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, чи з вами щось таке було, і якщо вам якесь таке вибачення присилали, то яке саме і чи було воно вам корисно. Бо я якось так сприйняла, напевно, не дуже так, якби це, не кажуть, звичайно, дарованому коню в зуби не дивляться, але це, в принципі, і кінь не дарований, і вибачення не вибачення. Ну, якось так. Ну і невеличкий підсумок. Я бачу плюс цієї посилки ось в цьому. Ось в цій коробочці. Хто <laughs> займається весняною пересилкою квітів, мене зрозуміє. Вже одну посилочку з хризантемками мені буде куди скласти. Дякую, нова пошта.